Популярна австралійська актриса Марго Робі, яка зіграла найголовнішу роль у фільмі «Барбі». Та я, Аня.
On avait la parlé.
Всім привіт! Ану, скоріше признаватись, хто вже був на прем'єрі Барбі в кінотеатрі. Я так. І найголовніша героя цього фільму є Марго Робі. Її я бачу не вперше на екранах телевізора. На мою думку, дуже цікава та різностороння особистість. Ну а сьогодні я вирішила провести день як Марго Робі, показати її тренування, харчування і прожити цей день як Барбі Марго Робі. Чому би і ні? Кожен ранок Марго починається з медитації. До речі, відео медитації я знаходила на Ютубі. Я раніше практикувала медитації, але, чесно кажучи, я до кінця їх не прослуховувала. Мабуть, може, не можу поглинатися в цей стан. Може, це треба ще декілька разів спробувати. Що прикольно в медитаціях, що можна сидіти або лежати в будь-якому положенні, як тобі буде зручно. І я лежала, і на мене впав мій рюкзак, який лежить на тумбочці. А моя улюблена кішка Марта ходила і вирішила на мене його скинути. Чому би і ні? Потім вона спригнула, походила. Для смузі нам знадобиться одне яблуко та зелень. Я обрала петрушку. Все нарізаємо, додаємо водички та блендеримо. Така собі жижа. Цікаво. Зазвичай Марго до вівсяної каші додає чорницю. Я додаю домашнє чорничне варення та інжир. Марго Робі ділиться порадою, як позбавитися опухості під очима. Достатньо взяти дві холодні ложки та прикласти їх ось так до очей, чи ось так. Напевно, ось так. Ку-ку! Або вона використовує якийсь китайський червоний чай Лапсан Соучун. Я вам розказала такий маленький лайфхак з ложками. До речі, я їх клала в морозильну камеру.
Марго Робі віддає перевагу максимально натуральному образу. Ніякого скульптора. Актриса вирівнює тон шкіри, наносить рум'яна та чорну туш. А якщо чесно, безперечно, природність актриси їй личить. Марго має виразну зовнішність, яка не потребує великої кількості косметичних засобів.
Cheers!
Марго каже: я займаюсь спортом з друзями. Ми граємо в хокей на траві, теніс. Мені подобаються уроки танців, я їх сприймаю як розвагу. В хокей та теніс я, звісно, не граю, але танцюю регулярно. Прийшла додому, мариную курочку, яку пізніше буду смажити на обід.
Перекус в мене якийсь такий хумус, начебто з барбекю. І ось ці хлібці, напевно, з'їм одну-дві штучки. Вони з бурим рисом та сочевицею.
А на обід акторка найчастіше обирає білкову їжу. Салат з куркою чи просто запечену курку в лимонному соці з простим салатом з огірків та помідорів, заправлений оливковою олією.
Марго не раз зізнавалася у коханні у фастфуді, особливо до бургерів. Втім, Робі все ж таки намагається дозволяти його собі нечасто. Марго Робі каже: Я полюбляю пиво, бургери, картоплю фрі, однак їстиму їх не часто, тому що моя фігура буде виглядати гірше. Тому намагаюся дотримуватися балансу у всьому. Після поїдання фастфуду влаштовую собі розвантажувальні дні.
Австралійська зірка полюбляє більш інтенсивні кардіотренування. Вони поєднують в собі біг та одне з її хобі – хокей на льду. Тому знайшла для вас тренування в хокейному стилі.
Мені подобається, коли є план тренування. Тобто ти робиш тренування за планом і можеш розраховувати на себе, можеш зробити відпочинок на свій розсуд, скільки тобі потрібно. Це може бути хвилина, 10 секунд або ж без відпочинку. Тобто ти сама по собі розумієш, треба тобі відпочинок або ні. Тому мені і подобаються плани тренувань, тому що це зручно і зрозуміло.
А я пішла готувати вечерю нам з мамою і покажу вам, що ж їсть на вечір наша Барбі, а точніше Марго Робі. Так що погнали!
Вечеря Марго Робі складається з риби, бейбі картоплі. Замість бейбі картоплі ми приготували звичайну пюрешку та як же без салатику. А на десерт в нас була дуже смачна диня. День закінчується, і слова Марго Робі з приводу сну та відпочинку. Коли я багато працюю, то ввечері спішу додому, щоб відпочити, гарно виспатися. Потребую час, щоб переключити свій мозок від зйомок. В хід ідуть маски для очей, мелатонін, присипляюча музика, заспокійливі аромати.
І на цьому день Марго Робі, день Барбі закінчен. Її харчування та тренування, на мою думку, нормальні, адекватні. Харчування її звичайне, вона не їсть чисто салати, овочі та фрукти. Вона собі може дозволити колись фастфуд, щось солоденьке, дотримується балансу усьому, як вона і казала. А що ви скажете з цього приводу? Пишіть в коментарях. Буду рада почитати ваші думки. А вам дякую за перегляд цього відео. Пока!